Також до нас на продаж залітає ось такий Фордік, плагін, друзі. Це автомобіль, який допоможе вам суттєво зекономити. Він має якийсь мінімальний запас ходу на електриці, а також сам по собі автомобіль дуже на крутій комплектації по гарній ціні. Зараз вам покажу по салончику. Це у нас п'ятнадцятий рік, друзі, два і нуль плагін, сто п'ятдесят три оригінального пробігу, безключовий доступ на ось такі вентильовані білі шкіри. Система акустична Sony в нас, мультимедіа, клімат-контроль двохзонний, теж, в принципі, на сенсорі, автомат, коробка передач, управління на рулі всім, чим хочете і не хочете. Також додатковий в нас є люк. В принципі, дуже класний автомобіль, якщо чесно, на таку ціну. Має пам'ять сидінь, чотири шклопідіймача. Ну і я вам скажу, що плагін — це в загальному дуже крута штука, тому що ви маєте на електрокарі, тобто такий мінімальний електрокар на запасі електрики, ось тут заряджається він, ви собі маєте якийсь мінімальний запас ходу, там, здається, чи п'ятдесят, чи сорок кілометрів, ви собі можете на роботу, з роботи кататися на електриці. А їдете кудись далі, взагалі не питання, включили двохлітровий бензиновий двигун і погнали собі по своїх справах. Друзі, ціна його п'ятнадцять триста, він у нас знаходиться на зеленій сто сорок дев'ять, хто знає наш автомайданчик. Дуже класний автомобіль, по дуже класній ціні і, в принципі, в загальному економний автомобіль. Так що, друзі, забігайте, обирайте п'ятнадцятий рік, класна комплектація. Будемо раді вас бачити. І нагадую, що його можна придбати і у лізинг. двадцять п'ять відсотків першого внеску, все решта ваше на п'ять років.